Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. На сьогоднішньому засіданні присутні семеро членів комісії. Нагадаю, що у нас склад комісії згідно останніх рішень сесії обласної ради складає одинадцять чоловік. Відповідно, присутніх сім, є кворум, ми можемо розпочинати засідання. До розгляду на комісії пропонується такий порядок денний, який включає одне питання про проект рішення обласної ради про надання місцевої гарантії у дві тисячі двадцять третьому році для забезпечення виконання зобов'язань комунального підприємства Інформаційно-аналітичний центр «Волиньенергософт» за позикою, що залучається для реалізації проекту термореновація будівель медичних закладів Волині. І шифр цього проекту три вол нуль п'ятдесят шість. Чи будуть у членів комісії зміни доповнення до цього проекту порядку денного? Немає. Якщо змін немає, то прошу підтримати пропонований порядок денний у такому вигляді. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до другого питання. Шановні колеги, ми спільно з Департаментом фінансів Волинської обласної військової адміністрації якраз от у літній період активно працювали із Міністерством фінансів над погодженням місцевої гарантії на озвучений вище проект. Нагадаю, що у дві тисячі шістнадцятому році Волинська обласна рада дала згоду на участь Волиньенергософту, комунального підприємства, на участь в даному проєкті. У дві тисячі двадцять першому році надана, підтримана обласною радою угода, інші процедурні моменти, які вимагаються. І цього року, дякуючи Департаменту фінансів за підготовку ряду документів, які вимагаються порядком надання місцевої гарантії, ми скерували тридцять першого нуль сьомого весь пакет документів на Міністерство фінансів і п'ятнадцятого нуль восьмого отримали позитивний висновок Міністерства фінансів у вигляді наказу чотириста тридцять восьмого, яким Міністерство фінансів погоджує надання місцевої гарантії. Ще раз підкреслюю, що цьому передувала велика робота, спільна робота і обласної ради, і адміністрації. Це великий проект, який дуже потрібен для наших медичних закладів.
Е, Як ми розуміємо, у тих проєктів великого будівництва, які у двадцятому-двадцять першому році ініціювалися і вже були десь на, скажімо так, на виході, ми зараз не маємо і ближчим періодом, враховуючи воєнний стан і гостру економію бюджетних видатків, їх не буде. Тому цей проєкт десь дозволяє реалізувати оці ідеї, які були закладені, дозволяє підтримати наші медичні заклади. Ще раз наголошу, що це проект комплексний, який передбачає термомодернізацію будівель медичних закладів і, відповідно, зменшення видатків на енергоносії, які ми несемо з обласного бюджету. Окрім цього, ремонтуються капітально-інженерні мережі, що сьогодні є дуже важливо, зокрема, система кондиціонування. Як ви знаєте, Міністерство охорони здоров'я висуває вимоги до медичних закладів при контрактуванні, щоб вони були забезпечені сучасними системами кондиціонування. Це, цей елемент е, є в нашому проєкті. Окрім цього, е, ремонтуються системи опалення, освітлення і проведення комплексно, комплексу заходів термомодернізації по усіх вимогах, останніх вимогах Д Б Н, які існують на сьогоднішній день. Тобто це доволі важливий проєкт. Ми цілком усвідомлюємо ситуацію, яка склалася. Ігор Миколайович додасть, але ви всі знаєте, що буквально минулого тижня Верховна Рада проголосувала про те, що П Д Ф О військове, яке поступало в обласний бюджет і в усі місцеві бюджети, сьогодні буде скероване, скероване вже в державний бюджет, і навіть не сьогодні, а з першого жовтня. Відповідно, є тут проблема, є певні ризики, ну але процедурно ми просили погодження у Міністерства фінансів, і тепер, щоб бути послідовними, ми це рішення сьогодні обговорюємо на комісії, і на завтрашній сесії буде голосування депутатами за нього. З свого боку, ка пе «Волиньенергософт» пройшло вже теж ряд процедур. Ми запрошували на сьогодні керівника Королюка Олександра Івановича. Ну, бачу, на жаль, щось його немає на зв'язку, бо він планував підключитися по онлайну. Він відрядження, але мав підключитися. Ну, я тоді ще декілька слів добавлю. Він тісно комунікує, працює із Мінрегіоном, із Мінфіном. Наша область є одна з небагатьох, яка щодо якої у міжнародних фінансових організацій є так зване зелене світло щодо продовження фінансування проєктів, оскільки ряд областей прифронтових та частково окупованих сьогодні такої можливості не мають, але вони теж подавалися в свій час на ці е, проекти, але сьогодні вони можливості такої фінансування не мають. Наша область і ще декілька областей буквально ті, які Європейський інвестиційний банк готовий і далі фінансувати через механізм позики і, відповідно, реалізацію даних проєктів. Ну, коротко так, основні параметри е, даного рішення і місцевої гарантії викладені в проєктах, які вам е, надсилалися. Я лише озвучу основні. Е, значить, згідно цього проєкту планується термомодернізація десяти приміщень п'яти закладів нашої комунальної обласної власності. Це обласна клінічна лікарня, обласне дитяче об'єднання материнства та дитинства, госпіталь ветеранів війни, далі, ну, онкологічний центр, але він же зараз в структурі обласної клінічної лікарні, і Волинська обласна психіатрична лікарня. Окремі названі заклади і їх приміщення перебувають, ну, в дуже складному стані, тому даний проект дозволить капітально відновити ці будівлі, продовжити їх термін експлуатації на значну кількість років. Ну і ще раз підкреслюю, дозволить в перспективі зменшити видатки на енергоносії, які ми фінансуємо сьогодні з обласного бюджету. Всі інші видатки фінансуються, як ми знаємо, вже за рахунок коштів ен ес зе у, а обласний бюджет фінансує комунальні е, послуги, енергоносії і інвестиційні видатки, тобто, знову ж таки, ті самі ремонти, дахи, переходи і все інше, що ми бачимо по сьогоднішньому бюджету. Загальний обсяг позики, який передбачається згідно даної місцевої гарантії, це тринадцять і чотири мільйона євро, строк позики двадцять два роки з пільговими п'ятьма роками. Відсоткова ставка прив'язана до ставки Центральних банків Європейського Союзу, так звана Єврібор шестимісячний плюс банківський спред. Сплата у випадку вже отримання позики і виникнення зобов'язань бюджету, сплата відбуватиметься рівними частинами впродовж кожні шість місяців. Ну, це так коротко по тому, що є в місцевій гарантії. Всі деталі, всі позиції виписані у проєкті рішень, який вам надсилався. Ну, е, якщо якісь питання, будь ласка, е, вашої уваги.
Добре.
Оскільки Королюка немає, то запрошені також сьогодні начальник департаменту фінансів Никитюк Ігор Миколайович, також запрошувався начальник управління охорони здоров'я Легкодух, ну але сьогодні перебуває з візитом на Волині міністр охорони здоров'я Ляшко, то я так розумію, що він працює з ним. Тому прошу, Ігор Миколайович, яка у вас є додаткова інформація, застереження і все інше, будь ласка, вам слово.
Доброго дня членам бюджетної комісії, всім присутнім. Я хочу сказати, що цей грант, він на поворотній основі. Ми повинні розуміти, це не та, не та позика, яка колись надавалася Світовим банком, де вона була безповоротна. Тут ми повинні повертати і саму позику, тіло позики, і відсотки відповідно. В чому застереження? Як вже казав Орест Георгійович, питання в тому, що П Д Ф О від військових, яке в дві тисячі двадцять третьому році до першого жовтня зараховувалось до обласного бюджету і до інших місцевих бюджетів, вилучається до державного бюджету. Щоб ви розуміли, сума того, що ми передбачали П Д Ф О, більше п'ятисот мільйонів передбачалося в цьому році. Крім того, у нас на слідуючий рік немає базової дотації, тобто загальні втрати біля шістсот мільйонів гривень. Коли ми взяли вже десь, накидали бюджет двадцять четвертого року, то, скажімо так, у нас загальна сума доходів становить один мільярд чотириста мільйонів, десь те, що дали нам заявки головні розпорядники коштів. Цих, ці доходи можуть забезпечити, згідно з заявками головних розпорядників коштів, тільки заробітну плату і комунальні послуги. На інші у нас грошей немає, і на інші програми. Дирка в бюджеті, ну, скажімо так, у нас десь оцінюється в сто сімдесят мільйонів, яку потрібно чимось перекрити. В попередніх розрахунках ми е, дещо зменшили е, для того, щоб збалансувати е, видатки на заробітну плату в розрахунках, граничних е, показниках по наших обласних комунальних закладах, також на комунальні послуги, ну і інші програми. Навіть соціальні виплати ми е, попередньо е, прогнозуємо тільки на перший квартал. Чому? Тому що за рахунок вільних залишків ми думали, а вільні залишки згідно з змінами до бюджетного кодексу можуть направлятися тільки на соціальну підтримку армії і так далі. Тому е, ми думали всі вільні залишки, які будуть, закривати цю дирку. Мається на увазі поновити заробітну плату, десь комунальні послуги і так далі, і соціальні виплати, в тому числі депутатські, всі інші, навіть ті, що ми виплачуємо по сто тисяч сім'ям загиблих.
Я розказую, що у нас бюджет двадцять четвертого року буде дуже складний, ні одного року такого складного не було. Ну, звичайно, слід врахувати, що двадцять третій рік ми жили, що і до війни так ми жили, маючи такі доходи, значні доходи, ми значні суми направляли і на аварійні роботи, і на підтримку військових, і так далі. Тоді ми дійсно, для нас не було би питаннями проведення і погашення е- цієї позики згідно і гарантії. Е- до чого я веду? Нам потрібно в середньому для того, щоб забезпечити у ваш пункт дев'ятий, це е, передбачити кошти для забезпечення виконання гарантійних зобов'язань протягом строку дії правочинного щодо надання місцевих гарантій. Нам потрібно, ну, якщо е, співфінансування становить сорок п'ять мільйонів, ми п'ятдесят відсотків повинні передбачити в бюджеті. Тобто двадцять два і п'ять десятих мільйона гривень передбачити по бюджету. Крім того, ми розуміємо, що Волиньенергософт не являє, не має можливості погасити цю позику. Вони не для себе роблять і так далі, а для бюджетних установ. Для погашення чи для співфінансування потрібно ще сорок чотири мільйони гривень знайти якийсь механізм, як його погашати. Якщо ми не знаходимо цей механізм, згідно пункту сьомого, якого ви в проєкті рішення, якщо ми заключаємо угоду, ми повинні приймати санкції, не дивлячись на те, чи ми будемо за рахунок виконання пункту дев'ятого гасити перед Міністерством фінансів цю позику, ми повинні приміняти і судові, і пеню нараховувати комунальному підприємству. Таким чином, якщо ми не передбачимо якісь компенсатори в бюджеті для Волиньенергософту, фактично це підприємство стає банкрутом. Тому ми сьогодні е, написали листа в Волинську обласну раду, е, яким обґрунтовуємо ті ризики, які можуть бути при виконанні е, і при формуванні бюджету двадцять четвертого року, і просили відтермінувати е, в даний час, на час військового часу, в зв'язку з тим, що П Д Ф О не зараховується до обласного бюджету, прийняття відповідного рішення. Якщо є запитання, будь ласка, дякую, мене все.
Орест Георгійович, дозвольте, в мене є запитання, Миколаївич. Чути нас там, не чути? І це, Ігор Миколайович, ну ми ж розуміємо таку складову, якщо я правильно розумію. Значить, ми беремо кредит європейський, Після цього виконуємо заходи по термомодернізації будівель нашої бюджетної сфери. Відповідно, буде солідна і серйозна економія, шкода, що нема Курилюка, по енергоносіях. І кошти, які в нас вивільняються по енергоносіях, ми би могли спрямувати на погашення цього, ну, кредиту. Чи неправильна думка в мене?
Ну, ми підраховували економію. Економія, е, якщо взяти, скільки ми платимо енергоносіїв по цих установах, це більше двадцяти років, щоб ми відновили цей проект. Тому економія незначна. Немає тих коштів, щоб за рахунок цього ми могли би погасити.
Ну, треба. Шкода, нема Орест Григоровича Кирилюка.
Вона не почне, вона не почнеться в цьому році.
Хай, хай би нам розказав, тобто, які заходи будуть зведені.
Ні, ну ми рахували, ну питання в іншому.
Є ж...
Орест Георгійович розказував, тут питання не стільки стоїть в економії. Якщо е, дивитися тільки на економію, то звичайно, що цей е, проект ну, не є ефективним. Тут стоїть питання про якість надання далі послуг, і тобто не тільки в економії питання, потрібно дійсно робити мережу е, відповідно каналізаційну, іншу, термомережу утеплення.
Ви розумієте, Ігор Миколайович, якщо ми відмовимося, то європейські донори можуть на нас так подивитися, якби здалека, і дати ці кошти відправити комусь іншому.
Це,
Тобто тут теж є палка з двох кінців.
ну, цих коштів, цих коштів в Міністерстві інфраструктури, наскільки мені відомо, вистачає. Не дуже там всі йдуть, ви зрозумієте, це ж не просто кошти, це позика, яку потрібно повертати і в валюті.
Кредит, кредит.
Ну так, позика, але в валюті. Кредит – це для Міністерства фінансів, для нас позика. Тому це не дешеві кошти, що вони безплатні, щоб ви розуміли. Я розумію, що хотілося б це зробити, але ми повинні бути свідомими того, що якщо ми будемо робити цей проект і шістдесят мільйонів, які ще потрібно знайти, у нас не буде ні на що більше коштів. Ні на жодну установу. Я не кажу навіть за військових.
Ігор Миколайович, а грантової складової там немає? Бо завжди в таких проєктах, я знаю, дають грантову складову по медицині особливо. Немає там частини грантової, тільки кредит.
Нічого немає. Всі грантові зобов'язання несе обласний бюджет. Або відповідне підприємство. Ну, якщо відповідне підприємство почне нести, ну, воно не має чим нести.
Да, дякую за запитання, пане Ярославе. Я тут ще раз хотів би підкреслити, що оскільки мова йде за економію, то тут дві вигоди, які ми в цьому проєкті бачимо. Перше – це економія по енергоносіях, ну, її можна розрахувати, вона, да, вона на, на значну кількість років окупності. Друге – це створення якісних умов для перебування пацієнтів, дітей, військовослужбовців і інших категорій населення в комфортних умовах, де є відповідний температурний режим, кондиціонування і все інше. Те, чого нам Ну, не побоюсь того сказати, слова в кожній установі сьогодні бракує, а в окремих, згадавши, наприклад, психоневролог... психіатричну лікарню, недавно, минулого року, минулого тижня ми мали там виїзну комісію. Ну, хто був, той знає, тут пояснювати треба, в яких умовах сьогодні лікуються пацієнти і тим більше військовослужбовці. Тому е, тут дві частини, скажімо, ефекту, який ми очікуємо, і другий, він теж немаловажний. Е, да, ризики, ризики є, і ми на основі листа, який нам надійде від адміністрації, ми аналогічний лист керуємо на Міністерство фінансів та Мінрегіон, як це передбачає угода чотирьохстороння. Все правильно, ми повинні це повідомити, зобов'язані. Ми буквально там через тиждень графік буде доведено на днях, будемо проводити наші щорічні бюджетні слухання, де запросимо департамент фінансів і всіх головних розпорядників. І в процесі цього кінцево побачимо те, що каже Ігор Миколайович, підтвердимо, якщо це так, чи можливо все-таки якісь резерви будуть на двадцять четвертий рік. Ну і думаю, вже тоді кінцеве рішення приймемо, тому що сьогоднішній крок, місцева гарантія, це один з кроків, який ще не є остаточним. Сьогодні ми на комісії, а завтра на сесії, якщо підтримують депутати, затвердимо місцеву гарантію. Я ще раз підкреслюю, ми просили погодити її в Мінфіна, і десь логічним має бути те, що якщо ми її просили погодити Мінфіну, то тепер ми маємо її затвердити, бо інакше для чого ми зверталися до Мінфіну. Ну, зрозуміло, були інші умови, тоді ще П Д Ф О було у нас. Наступний крок – це підписання, те, що згадує Юрій Миколайович, договору з Волиньенергософтом про виконання погашення гарантійних зобов'язань, якщо їх буде виконувати бюджет. Далі це правочин обласної ради з Мінфіном, а тоді аж затвердження, знову ж таки, на сесії угоди, так званої вже кредитної угоди. Тобто, по суті, сьогоднішній крок і ще наступних три, тоді тільки можна буде використовувати ці кредитні кошти. Усвідомлюємо всю відповідальність, дуже непросте рішення, тому що з одного боку ризики великі, з іншого боку, ну, шість років шляху до цього. Е, тому ну, я зі свого боку е, ну, закликаю депутатів, членів бюджетної комісії сьогодні після ну, обговорення, якщо ще в кого є питання, будь ласка, задавайте, але закликаю підтримати сьогодні на комісії, завтра буде ще сесія. Будемо обговорювати дане питання непросте і там на сесії. От, запрошена і адміністрація, тому І ще і зі всіма депутатами це обговоримо. Але ще раз підкреслюю, що це ще не кінцевий етап, який нам дозволяє вже використовувати кредитні кошти. Ще процедурно є три етапи, які ми повинні пройти, і плюс, ну, буквально вже ми розпочинаємо складати проект, ну, адміністрація готувати проект бюджету, а ми з вами, депутати, будемо в ході бюджетних слухань аналізувати ситуацію, як на двадцять четвертий рік вдасться збалансувати доходи з витратами і чи відшукаються резерви на наш проект. Отаке. Хто ще з депутатів бажає висловитись в обговоренні? Будь ласка, Володимир Налькович.
Добрий день, шановні колеги, шановний Орест Георгійович. Е, Ігор Миколайович, у мене таке питання. Ми, е, а, ну, добре, от в нас забрали значні надходження, так? І Пе Де Фе О забрали, і е, дотацію забрали. Ну, а обласна е, адміністрація якось в-, планує заходи щодо наповнення до бюджету? Зрозуміло, що велика частина видатків зараз, е, ну, якби не мають своїх надходжень. Ну, значить, треба планувати, чи ми сподіваємося тільки на е, Пе Де Фе О і на от такі інші пасивні доходи. Ну, я, мені відомо, що велика частина суб'єктів господарювання просто сьогодні покидає область і йдуть в інші області і платять в інші е, бюджети. Внаслідок цього ми е, не будемо отримувати додаткових надходжень, ще бюджет наш буде ще меншим і меншим. Чи заплановано взагалі якісь заходи для того, щоб е, ну, якби, розвивати дохідну частину бюджету? Мені цікаво. Дякую.
Ну, я би не сказав, Володимир Налькович, що в нас більше підприємств кидає область, ніж приходить в область. Якщо, ну, в мене зараз під собою немає цієї інформації, але наскільки мені відомо, навпаки, більше бізнесу прийшло, ніж покинуло бізнес. Звичайно, що є підприємці, які виїжджають і за кордон, але враховуючи наше е, територіальне розміщення, більшість приїжджає. По заходах, відповідні заходи проводяться заступником голови облдержадміністрації безпосередньо із органами, які займаються стягненням е, платежів. Мається на увазі і податкова, і земельники, і екологи, і так далі. Відповідні наради проводяться з ними. Дякую.
Дозвольте, будь ласка, Ігор Миколайович, я не знаю, які там заходи проводяться. Я, ну, якби, повірте, що цікавлюся цим питанням і ніколи десь не натрапляло мені на очі. Може, я не ті е, якби, засоби масової інформації дивлюся, чи не ті підприємці е, працюють з тим заступником, про якого ви кажете. Я не знаю, в чиїй це компетенції. Але я вам доповідаю, що якщо об'єктивно в область приходять е, той бізнес, який виселений з е, тимчасово захоплених територій, то волинський бізнес просто йде з області, йде, тому що політика влади, і, зокрема, податкових органів, вона нестерпна. Це я вам доповідаю вже не перший раз і не першу позицію.
І якщо нас чують і органи державної влади, крім, ну, чи ви донесіть там до керівництва, що якщо ми будемо, вибачте мені, так от соплі жувати і е, дивитися на бізнес як на дойну корову, е, то і забирати, викручувати руки і забирати все, то в нас надходжень ніколи не буде. Бо сподіватися на П Д Ф О від е, органів, від е, там якихось установ державних чи комунальних, е, від військових ми вже сподіватися не можемо. Це шлях в нікуди. Нам треба розвивати господарювання, нам треба розвивати надходження від суб'єктів господарювання. Нам треба їх, якщо хочете, як була така програма, ну, називалася там якби бізнес-няня, чи як вона називалася, так влада, в тому числі і наша комісія, повинна розуміти, а який бізнес ми сьогодні в області розвиваємо, які умови створення для, створені в області для розвитку бізнесу, для інвестиційної програми і тому подібне. Ці речі ми маємо обговорювати, а не констатувати факт, що в нас забрали П Д Ф О сьогодні, і ми, ну, якби мусимо скорочувати обласні програми. Так до чого ми доскорочуємося в наступні роки? Дякую.
Дякую, я вашу позицію передам.
Шановні колеги, хто бажає ще взяти участь в обговоренні? Якщо більше бажаючих немає, то ну, ще раз хочу підкреслити, сьогодні ми це розглядаємо на комісії, це буде рекомендація, висновок. Завтра дане питання буде обговорюватися у сесійній залі. Я розраховую на те, що воно буде, матиме активне обговорення і всі ті питання, які сьогодні задавалися, будуть також почуті і представниками адміністрації, не тільки департаментом фінансів. От, тому, враховуючи те, що ми сьогодні розглядаємо, ті всі аргументи, які наводили і за, і проти, вони цілком слушні, важливі, є значні ризики, але враховуючи процедуру, яка виписана бюджетним кодексом та порядком надання місцевих гарантій, десь логічним вбачається виконати цей крок. Ще раз підкреслюю, він не кінцевий перед тим, як отримати кредитні кошти. Але якщо ми сьогодні цього кроку не зробимо, то ми, по суті, вже поставимо крапку сьогодні. Тому, шановні колеги, ну, моя позиція, і десь закликаю вас підтримати її, в тому, що ми зараз якраз на порозі розгляду бюджету, проаналізуємо, подивимося, поспілкуємося з фінансами, з, з головними розпорядниками, подивимося, чи є можливості, послухаємо управління охорони здоров'я, бо ще раз підкреслюю, це всі заклади, які в їхній сфері, скажімо так, координації управління, їхня думка теж важлива дуже. Ну і тоді вже будемо приймати кінцеве рішення, бо для того, щоб цей механізм працював, бюджет двадцять четвертого року потрібно закласти певні значні суми, про які говорив Ігор Миколайович. Якщо відшукаємо можливості для цього, відповідно, будемо рухатися далі. А зараз пропоную на цьому етапі підтримати місцеву гарантію, щоб десь перше послідовно е, виглядати перед Міністерством фінансів, друге, не зупинити цей процес уже сьогодні, і він може бути невідворотній. А далі листопад-грудень кінцево е, в контексті прийняття бюджету двадцять четвертого року кінцево підтвердити можливість чи підтвердити неможливість реалізації цього проєкту. Тому прошу е, визначатися, підтримати даний проєкт рішення. Хто за? Сім за, один утримався. Дякую, шановні колеги. До зустрічі завтра на засіданні сесії Волинської обласної ради.